Я зайшла на сайт центральної виборчої дільниці, хотіла роздрукувати, то там нема цієї достовірної інформації.
Послухайте мене, що написано в законі? Ви можете, дайте мені, процитуйте закон, будь ласка. Процитуйте мені, що написано, яка готовність повинна бути виборчої дільниці до виборів. На, будь ласка, дайте мені цей закон. Якщо у вас немає інформації про кандидатів, про партії, ви не готові до виборів. Ви що, це не розумієте чи що? Я вже опускаю те, що ви друкували бюлетні ночі тут. Що ви Павловського водите п'ятий раз тут.
Почекайте.
Послухайте мене, послухайте мене, послухайте мене. А мало того, у вас інформації немає. Ну, як це немає? Взагалі немає нічого. Я такого ще не бачив. Це перший раз такий в житті моїй отакі вибори йдуть.
Закриває?
Я не знаю, вирішуйте. Ну ви ж чого? Ви чого? Ви ж члени комісії, всі несуть відповідальність за це.
Скажіть мені, будь ласка, прізвище, ім'я.
Яковюк Геннадій Володимирович.
Яковюк Геннадій Володимирович, Лариса. Мені стоїть поряд зі мною. Візьміть, будь ласка, Лариса Іванівна.
Це хто? Да, Лариса Івановна? Да. Да, я хочу, щоб скасували вибори взагалі по місту Фастові, тому що ви не готові до виборів. Ви порушуєте законодавство. Ви розумієте, Лариса Івановна? Ви всі порушуєте законодавство. Значить, ви на когось працюєте. Розумієте? Я ще раз вам повторюю, ви так не маєте права так робити. Ви поняли це? Ви не маєте права так робити. Нате.